В одному невеличкому селищі жила родина. Одного разу дружина попросила чоловіка: "Сходи на базар і купи олії та меду, тільки недорого". І пішов чоловік на базар, а там і олія є, і мед. "Скільки коштує мед і скільки коштує олія?" – питає чоловік. Перший продавець каже: "У мене мед коштує 100 гривень за кілограм, а олія 30 гривень за кілограм". А другий говорить: "А у мене мед теж коштує 100 гривень, але за 1 літр. І олія коштує 30 гривень за 1 літр". Як ви гадаєте, у якого продавця краще купити олію і мед?